Ой, привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я руденька білочка. Я чула, що ви ходили сьогодні у ліс по грибочки. Я теж ходила по гриби і назбирала їх багато-багато. А ще я подарувала їх своїм друзям. Послухайте чудовий віршик про мене та про моїх друзів.
Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки, лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому.
Друзі, а я пропоную вам створити чудову картину, грибну галявину, на якій будуть рости, ну, звичайно, грибочки. Я свою картину повішаю у себе у дуплі, а ти можеш повішати навіть у себе у кімнаті.
Попроси батьків, нехай допоможуть тобі приготувати усі матеріали, які вони бачать на фото. Давай пригадаємо, з яких частин складається грибочок. Так, з ніжки і шляпки. На нижню частинку листочка викладаємо усі грибочки. Я починаю від серединки. Викладаю усі ніжки грибочків на нижній частині листочка. Ось так. Ну, а тепер до кожної ніжки я викладаю шляпки. Стеж за тим, щоб шляпка добре трималася на ніжці. Ось так. І викладаємо останній грибочок. Ну що ж, мені усе подобається, можна приклеювати. Беремо пензлик, вмочуємо пензлик у клейстер та намащуємо нашу детальку зі зворотньої сторони з некольорової. Не забувай, що потрібно всі деталі промащувати на ось такій клейоночці. На самій роботі ми нічого не намащуємо. Промастили клейстером, приклали і потрібно притиснути серветочкою. Ось так гарненько розгладити. Ніжка приклеєна. Тепер беремо шляпку грибочка, перевертаємо його на некольорову сторону і намащуємо клейстером від серединки до країв. Приклеюємо. Так, нам потрібно приклеїти всі грибочки. Пригадай, що спочатку намащуємо? Так, ніжку. Намастили клейстером на зворотній стороні від серединки до країв.
Обережно перевертаємо, приклеюємо, притискаємо серветочкою, витираємо залишки клейстера, а тепер клеїмо шляпку. Залишилось приклеїти останній грибочок. Ось так гарненько приклеюємо. Не забувай під час аплікації сидіти рівненько, стеж за своєю спинкою.
Ось така чудова картина у мене вийшла. Я думаю, у вас теж вийшли чудові картини. Ну все, друзі, до побачення. У мене ще багато-багато справ.